Його називають вершиною військової техніки. Про нього зняли безліч пропагандистських роликів і волочили по танкових біатлонах. Загалом аналоговнєт. Стріляти по стоячих мішенях запросто. А от потрапити в реальний бій проти української армії є нюанс. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про сучасний російський танк Т дев'яносто М «Прорив».
Помимо того, что этот танк супер маневренный, преодолевает самые различные преграды, он умеет даже плавать под водой, но еще он умеет летать.
Звичайно, їздить, літає, плаває, ще може намертво зупинитись після прильоту «Джевелін». Т дев'яносто М експортний і дорогий – два з половиною мільйони доларів. В останніх модернізованих версіях ціна піднімається до чотирьох мільйонів. Найбільше танки «Прорив» купувала Індія – тисяча п'ятсот одиниць, а також країни С Н Д та Близького Сходу. Росіяни, звичайно, бачать його у топ п'ять кращих танків світу на рівні з Абрамсами і Леопардами.
Т девяносто танк-рекордсмен и самый продаваемый за целое десятилетие. Но в России его модифицированная версия Т девяносто М «Прорыв» — это гордость российской армии.
Моделі Т дев'яносто почали виходити з-під конвеєрів з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На лінійці його представили як продовження танку Т сімдесят два в межах програми «Прорив-три». Спочатку від Т сімдесят два він в основному відрізнявся динамічним захистом, новою станцією активних перешкод «Штора» та комплексом керованого озброєння.
Після того, як було випущено біля двох сотень одиниць Т дев'яносто з тими недоліками, які були, от, пішло вдосконалення чергове, з'явився Т дев'яносто А. От, але якби не іноземні замовлення, а це в першу чергу алжирські, індійські, то, певно, Т дев'яносто А танка б не було.
Т дев'яносто А – це перша модифікація після виходу у серію танків Т дев'яносто. Телескопічні приціли дали змогу розпізнавати танки на відстані до шести з половиною кілометрів в день та понад три кілометри вночі. Власне, для російської армії це і був прорив. Оновлено тепловізійне наведення. Цікаво, що тепловізори постачали дві французькі компанії «Тейліс» і «Сафран». І, звичайно, основним напрямом модернізації був захист. Встановили нову зварену башту з динамічним захистом проти бронебійного підкаліберного снаряду. Т дев'яносто проходив безліч модифікацій. Питання було у експорті для країни-покупця. До прикладу, Т дев'яносто С для Індії потрапив у скандал. Ця експортна модифікація не витримала індійський клімат, і двигун перегрівався при спеці у сорок градусів.
Були скандали в Індії, тому що не було кондиціонера, не витримували електроніка, виходили з танку. Індуси назвали цей танк «Ночная бабочка».
Тисячі Т дев'яностих поїхало на експорт, а для власної армії росіяни залишили п'ятсот таких танків. Проблеми із двигуном у танка все ще виникали. Власне, з дві тисячі чотирнадцятого року росіяни виробляють нову версію Т дев'яносто М «Прорив».
Двигун, до речі, не змінився. Система управління вогнем під назвою «Калина» взагалі зроблена в Білорусі, але комплектуючі французькі. Потім, як виявилось, тепловізори до різних модифікацій своїх танків росіяни теж купували у французьких компаній «Теліс» та «Сафран». Власне, за останній рік вилізло чимало корупційних скандалів, коли німецькі та французькі компанії поставляли росіянам запчастини до важкого озброєння попри санкції для Росії. А польське видання Defense двадцять чотири, отримавши звіти оборонних компаній, заявило, що з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, а це час АТО і ООС, французькі компанії з озброєння отримали сто п'ятдесят два мільйони євро від росіян, тому що до оптики у прорива з цим все нормально.
В якості запасного прицілу почали використовувати е, телевізійний приціл. І саме головне, в кінці кінців їм вдалося все-таки втиснути в танк панорамний приціл командира танка, який дозволяє е, стріляти командиру танка в режимі дубль не тільки за рахунок використання прицілу навідника танка, а й також за рахунок власного прицілу.
Цей повністю оцифрований танк може обмінюватись з іншими екіпажами в режимі реального часу, розвиває швидкість до сімдесяти кілометрів на годину по шосе і до сорока кілометрів по бездоріжжю. З дві тисячі двадцятого по включно із двадцять другим роком вторгнення Росія випустила сорок танків Т дев'яносто М «Прорив». Ці танки теж відправляють в Україну і, власне, українська армія вже не раз їх знищувала. Основна проблема – низька швидкість заднього ходу – п'ять кілометрів на годину. Зрештою, російська оборонка запевняє, що в останніх версіях задній хід збільшили до п'ятнадцяти кілометрів на годину.
Бортові коробки передач як були на танкові Т сімдесят два Б, так вони і залишилися.
Ще один нюанс. На моделях Т дев'яносто, в тому числі і «Прорив», немає напівавтоматичної системи заряджання. Тому якщо танк під час бою підбили і система вийшла з ладу, по факту екіпажу залишається тільки здатись або втекти, якщо після враження танк ще на ходу. Власне, на Харківщині російський прорив залишився лише назвою, а не результатом. Підривались ці танки і на мінах.
А вот направление на Старый Салтов. А вот тот самый знаменитый Т девяносто М «Прорыв» стоимостью экспортной до пяти миллионов долларов. Вот он здесь, простая куча металлолома. Атака отбита.
Стоит. Да.
Це якщо говорити про танкові дуелі і міни, але українська піхота ходить з джевелінами, ракета від якого влітає у башню танка згори. А ще й потужні енлови та українські стугни.
Проти Джевеліну вона точно нічим не допоможе. Чому? Тому що непробивна здатність е, тих же самих боєголовок е, і Енлав, і Джевелін е, це вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот міліметрів е, гомогенної броні.
В останні місяці російські інженери, як кажуть, швиденько на колінці, намалювали план порятунку Т дев'яносто М «Прорив» від «Джевелін». Українські соцмережі назвали це курятниками. Як показує практика, решітка не зменшує силу враження «Джевеліна».
При атаці боєприпасу зверху ось такі от речі, сіт, е, різні решітки можуть захищати тільки від того, що зараз скидають з квадрокоптерів, і, і то, якщо там будуть ячейки чи чарунки таких розмірів, що не пролетить між якраз в цю чарунку і не потрапить в відкритий люк.
А тепер порівняємо Т дев'яносто М «Прорив» із західними танками, якщо росіяни так люблять його вносити у топ-п'ятірку світу.
Дальність виявлення противника російських проривів на три тисячі метрів менша за український несерійний оплот. Якщо порівнювати з західними танками, дальність менша взагалі на чотири кілометри, тобто Т дев'яносто М засвітиться перед ворогом швидше.
Супер новий модерновий танк російський Т дев'яносто М з лазерним прицілом. Бачите?
Ще цього року росіяни продовжують випускати Т дев'яносто М «Прорив». На них вже встановлюють власний панорамний приціл замість французького. Якщо росіяни не знайдуть шпарину для поставки іноземної оптики, то серед фахівців йдуть розмови, що вітчизняна оптика дозволить прориву бачити лише до двох кілометрів у день.
Ура, товарищи!
Аналоговнєт. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.